Прикро, що в нашому суспільстві шизофренія – це, напевно, найпотужніший, найсерйозніший і найстигматизованіший діагноз. А у мене шизофренія F двадцять, це параноїдна форма. Зараз це називається людина з досвідом, експерт за досвідом, а не шизофренік, як колись. Лікарі забороняли і казали, ти що, не говори, суспільство тебе не сприйме, люди будуть цим користуватися. Хотів багато говорити, але я не знав про що, і я не хочу, щоб в суспільстві було багато стигматизації, дискримінації. Я вирішив, що навпаки, треба розказувати, просто це довгий шлях. От починалося все з лекцій, да, лекцій студентам, тому що розповідав свою симптоматику, розповідав, як я це бачу. І людині я пояснював, і ви знаєте, проходили місяці, це таких було два чоловіки, які не вірили в свій діагноз. Дійшов до того, що вони мені подякували, сказали, дякую, що ти, ми усвідомили, що ми дійсно маємо лікуватися. У мене є канал на Ютубі, і я вирішив розповісти своїм глядачам, що в мене такий розлад, що в мене шизофренія. Я дуже боявся, а як це так, людина з таким порушенням буде щось нам розказувати, да, чи мені близька там апатія, депресія також. Мені частіше кажуть, що я лисий, чим я шизофренік, ті, хто знає. Це вже досягнення нашого <laughs> суспільства в користь, на користь того, що не говорять, що а, ти такий. А у мене шизофренія F двадцять, це параноїдна форма. Як я дізнався про свій діагноз, ну, в нашій психіатрії про це не можна знати, нібито. Але так вийшло, що мені дали в руки карточку, і я прочитав, коли медсестра уходила, вона думала, що я взагалі не бачу читати. Але я дуже довго дивився так, сидів в черзі і дивився, дивився в карточку і, і не міг повірити своїм очам. <laughs> Я дуже перепрошую. От. І я емоційна людина, вибачте, важко буває без емоцій про це говорити, тому що це був такий удар певний. І, знаєте, я в своєму житті, після, навіть до, до того, як попасти в лікарню перший раз, я м, хотів багато говорити, але я не знав про що, і ось ця тема, вона мені дуже близька і зрозуміла. Я не хочу, щоб в суспільстві було багато стигматизації, дискримінації. І я ще тоді, коли лікарі казали, нікому не розказуй, я вирішив, що навпаки, треба розказувати. Просто це довгий шлях. Пройшло вже вісімнадцять років, і І я поступово розповідав про свій діагноз. Наприклад, починалося все з лекцій, да, лекцій студентам, тому що вони приходили, в мене була кафедра, там, де відділення, де я лежав. І я розповідав свою симптоматику, розповідав, як я це бачу, і це починалося з цього. Іноді в мене були такі друзі, які мали таке ж саме захворювання, які не вірили в це. У них теж була шизофренія, і я на прикладах починав розказувати людині, що так, ти хворієш, це хвороба, ну, це, це такий, це так виставлено. На, на зараз я не хочу казати, це хвороба, а тоді я казав, давайте казати правильно, це порушення. Да? І людині я пояснював, і ви знаєте, проходили місяці, людина, це таких було два чоловіки, які не вірили в свій діагноз. І я з ними довго спілкувався і дійшов до того, що вони мені подякували, сказали, дякую, що ти, ми усвідомили, що ми дійсно маємо лікуватися. Ось. А, і а, все так ішло ось ці роки. Одного разу а, я, мені зателефонували, щоб бути в мультидисциплінарній команді. Це така команда для людей з важкими порушеннями психічними. І в цю команду я прийшов. І так я потім мене взяли виступати на форум «Ти як?». А хто знає цей форум, да, це відомий такий великий форум в Києві. Я виступив, теж не скривав ні своє прізвище, ні свій діагноз. Але там журналісти питали, чи не, чи не хочу я дати інтерв'ю. Я сказав, я спілкуюсь з росіянами, і росіяни використають це проти мене, я боявся. Ось, зараз я не боюсь. Зараз трошки інша ситуація. Але поступово, от виступивши на форумі, мене замітили, запросили ВООЗ провести тренінг паралельно з іноземцями з ВООЗу, для того, щоб їм треба було провести тренінг, де приймає участь людина з досвідом. Зараз це називається людина з досвідом, експерт за досвідом, а не шизофренік, як колись. І так я провів перший свій тренінг. Потім я, мене взяли на інші тренінги, ще на один форум виступити. І так я почав досягати того, що я хотів. І коли був форум амбасадорів двадцять четвертого — двадцять шостого січня цього року, Олена Вінсент нас збирала. Я після першого дня форуму я вирішив на свою аудиторію, в мене є канал на Ютубі, і я вирішив розповісти своїм глядачам, що в мене такий розлад, що в мене шизофренія. Я дуже боявся, що я не договарюю, тому що в мене канал не просто про чат-рулетку, спілкування з росіянами. У мене канал е, мого життя, де я можу розказувати свої ідеї, або що я роблю, як я живу. І е, все я розказав своїм глядачам, абсолютно все, а про цей розлад не розказав. І от відбувся форум, чи всередині форуму я вийшов на пряму трансляцію вертикальну, в ефір. Це було вночі з двадцять п'ятого на двадцять шосте січня. І я кажу: друзі, всім привіт, хочу вам поділитися, що в мене такий діагноз. Ви знаєте, я думав, що люди засудять і повідписуються від мене максимально. Але цього не відбулося. Є категорія людей, яка дійсно пішла, дійсно зрозуміла, що для них це якось важко, що це не їх формат тепер. А як це так, людина з таким порушенням буде щось там розказувати, да, чи спілкуватися з росіянами, як це виглядає. І вони, напевно, пішли. А залишились всі ті, ну, які я хотів, щоб вони залишились. І так, і так і залишились, і канал розвивається. І я далі кожного стріма можу згадати, що в мене таке порушення. Е, так, не хочеться зловживати, не хочеться сказати, що от в мене таке порушення, тому я такий, тому я тут психований на каналі сижу, да, емоційний. Але іноді <laughs> так буває, що ти кажеш, даєш розуміння, хочеш, щоб люди тебе зрозуміли. І мені близька там апатія, депресія також. Мені близькі а, якісь інші прояви, да, людей з психічними порушеннями. А, мені прикро, що в нашому суспільстві шизофренія – це, напевно, найпотужніший, найсерйозніший і найстигматизованіший діагноз. Тому що я чув навіть таке, коли казали, давайте ведемо бали, ступень, а, хто, хто як а, оцінимо наше психічне здоров'я, бо я не хочу, це друга людина каже, бо я не хочу, щоб мене вважали шизофреніком з моїми психічними порушеннями ментальними. І знаєте, мені було дуже прикро чути таке, тому що в мене такий діагноз. От. Але для того, щоб розказувати, я хочу ще створити TikTok чи YouTube канал, де буду виключно про це розказувати, про психічне здоров'я, про своє захворювання, свої історії. І, і я до цього йду, мені ще дуже складно, я ще не можу себе перебороти, тому що мій канал, це мій канал, він такий рідний, а, а тут це буде щось інше, щось нове. І я от весь час хочу створити, ніяк не можу до цього дійти. І цей форум, можливо, мені також допоможе до шляху ще один крок до створення такого каналу. І ще хотів сказати такий, ну, для мене, може, жарт, може, не дуже вдалий, але дивіться, в мене шизофренія, я лисий. Мені частіше кажуть, що я лисий, чим я шизофренік, ті, хто знають. Це вже досягнення нашого <laughs> суспільства в користь, на користь того, що не говорять, що а, ти такий е,